Всім добрий день, добрий вечір. Я з України. Мене звуть Ольга і я вишиваю бісером. І з самого початку покажу продовження ось цієї роботи. Це формат А чотири, Т нуль двадцять, чаплі від тисяча одна схема. Ось схема на габардині, підклеєна флізеліном. Е, Так, ось підбір бісеру. Я вже казала, тут було дві заміни. Бісер, саму схему і бісер мені підібрала все і подарувала моя підписниця Любочка, Любочка Глютяєва. Я їй дуже-дуже вдячна. Бо хто дивиться моє відео, я в одному із відео щось пробалакала, що мені б дуже хотілося вишити якусь пару таку, знаєте, цикламени або ще там когось. У мене є схеми вовків, але вони осталися, на жаль, вдома. Я виїхала, я з Сумської області і виїхала, у нас була евакуація, я вимушена була виїхати, бо живу недалеко від кордону. Тому я зараз наразі не вдома. І знімаю, продовжую потрохи вишивати і знімаю відео. Дуже вдячна дівчатам, які мене дивляться, пишуть коментарі, я вам дуже-дуже вдячна. Ось спочатку цю роботу, потім покажу далі. Поки що про бісер я не буду казати, бо я ж кажу, в основному бісер використовується ось весь такий. Ви, ви вже, мабуть, його знаєте. Хто вишиває, дівчата, ви знаєте ці номери бісеру. В кінці, мабуть, вже як я закінчу, я розкажу про кожний бісер. Ось така дуже гарна схемочка. Я ж кажу, Любочка підібрала мені бісер. Все це був мені подарунок, я їй дуже-дуже вдячна. Дуже гарні ось такі значки, гарно ложиться бісер, нічого не можу сказати, абсолютно. Зараз перейдемо до іншої схеми і побачите, як далі. Навіть ось ці світлі, світлі е, такі кольори бісера, вони, бачите, ложаться дуже-дуже гарно. Чапля, вона майже як жива, хочеться, <laughs> звісно, потрогати. Ось така краса в мене виходить. Дуже мені подобається. Це повна зашивка, як бачите, тому не дуже так, можна сказати, движеться, але я, ось, бачите, тут у мене трошки такий значочок зробила. Ось оце я відшила вже. Ну, окрім цієї, цієї роботи, я ще вишивала, так що покажу вам, що ж я ще робила. Так, ось така краса.
Маю надію, що вам також подобається. Я ж кажу, тисяча одна схема. Я вишивала перший раз, і мені все сподобалось. Сподобалось і підбір бісеру. Ось, бачите, така краса виходить. І як ложиться бісер. Ну, тільки єдине, ось оце трошки кашлатиться края. Я їх не обробляла. Треба було б, може, ну, пройти якось, але, може, в кінці вже тоді якось щось зроблю з ними. А ті поки вони мені не мішають. Вишиваю я на руках. І бачите, все дуже добре. Але ось друга схема, що на руках вишивала, щось мене не дуже. Може, за того, що вона велика. Зараз вам покажу ще одну схему, яку я продовжувала вишивати. І ще одна робота, яку я вишивала цей раз. Майже закінчена, як бачите, осталося ось вишити одяг цієї дівчини, яка так задумалась, бачите, стоїть, дивиться на озеро. Називається схема «Таємниця гірського озера, країна моїх мрій». Ось такий артикул. Бісер був підібраний згідно каталогу, що хоче виробник кольорів. Бачите, ось тут я пописала. Мені купляла його і передавала потім моя сестра з Києва, бо в мене нема можливості, я вже кажу, що я не вдома. І я дуже, мені ця схема сподобалась, от не знаю, чому зацепила, чи горами, чи, чи просто своєю таким видом, що я її взяла навіть з собою, коли тікала від вибухів, пострілів, і вирішила її відшити. Я про неї казала, що щось не дуже мене виходить. От зелений, якби трошки краще виходить. А ось оцей світлий сорок шість сто тринадцять, бачите, він ложиться не дуже. Десь він щось трошки так краще лягає. Ось можна побачити. А де, ну, не так би, як би мені хотілося. Але ж робота вишита, щось ще тут під, підроблювати, підгадувати я не хочу, щоб зовсім її мені не, не спартачити, як кажуть. Може, за того, що робота завелика, а я вишивала її на руках, може, ще й за того, десь щось не так, самі розумієте, хто вишиває, трошки не так, десь, може, перетягнула чи не дотягнула. Звісно, аби, я вже думала, аби це було в мене десь на станку натягнуте, то, мабуть, все було б дуже б добре, я б не мала ніяких нарікань. Але на виробника я нічого не можу сказати. Скоріше всього, це бісер і мої руки. Ось цей світлий бісер. Я колись також якусь роботу вишивала, що не пам'ятаю, що бісер от був також світлий бісер, і мені дівчата казали, що треба калібрувати, треба дуже вибирати.
І що це таке може бути з такими ось світлими такими кольорами бісером. Ну, вже нічого, мабуть, не буду робити. Буде як буде. Дуже мені ця схема подобалась, я її відшила нарешті за винятком, я ж кажу, одягу дівчини. Десь у мене бісер, в мене є ще роботи попереду, і маю на увазі, що бісер ще десь останеться. Мені треба, ось бачите, оцей бісер, мабуть, темно-оранжевий якийсь і оранжевий на цей одяг. Ну, щось я підберу. Поки що я нічого не знайшла такого, щоб я могла сюди пришити. Так що ця робота майже-майже готова. Зараз розкажу трохи про бісер. Бісер у мене трошки залишився і розкажу, іменно покажу оці кольори бісеру, які нам пропонує виробник. Вирішила, що розложу бісер ось так, і щоб вам показати, що в мене залишилось. Залишився ось п'ятдесят три, так, перший п'ятдесят три двісті тридцять три, ось він іде перший. Це такий перлинний малахітовий бісер. Бачите, в мене його зовсім трошки сталося, але він такий чудовий, гарний бісер. Далі п'ятдесят три двісті тридцять, натуральний світло-зелений. І написано, що він має стійке забарвлення і не вигорає на сонці. І ще був бісер п'ятдесят три двісті п'ятдесят, але щось його дуже... Тут, так, де він? п'ятдесят, ось, мало щось тут, вісімдесят один. І якщо чесно, я навіть, я так зрозуміла, що він йде на ось оці кущики. Якщо на оці два мені його хватило ще трохи, то на оцей, так, де він третій, то мені вже його не хватило. Ось чомусь так вийшло. Ну, що зробиш? Треба було хоч би, коли я заказувала, я ж не знала, що так мені не хватить. Бачите? Бо, може, десь колір я не так зрозуміла. Ну, вийшло доволі гарно. І кущики ось ці квіти е, в горшках. Бачите, ось тут. Ось так. Вийшли, вважаю, що доволі гарно. Так, далі бісер у нас іде, ось ці два бісери, що на одяг дівчинки. Далі йде у нас жовтий. вісімдесят три сто тридцять. Жовто-лимони такі, натуральний бісер. Також, бачите, поставалося потрошки зовсім бісером. сорок шість нуль вісімдесят вісім. сорок шість нуль вісімдесят вісім, він іде як сіро, такий бежевий, натура... Ой, вибачте, перлинний бісер. Сіро-бежевий перлинний бісер. Ось воно тут пішов, багато його. Далі, далі у нас іде вісімдесят три сто дванадцять. вісімдесят три сто дванадцять це він іде як перлинний бронзовий хакі. Такий, бачите, також гарний бісер. Він пішов ось на колони. Бачите, також його багато було. І ось далі цей сорок шість сто тринадцять, молочний перлинний бісер. Всі, мабуть, ви його знаєте, так краще покажу.
І він у мене щось не дуже ліг, так би, як мені хотілося. Так, надалі у нас іде, так, вибачте, вибачте, сорок шість нуль дев'яносто п'ять повинен бути бісер. Це він такий червоно-коричневий, але, мабуть, не було. І замінили дев'яносто три сто дев'яносто дев'ять, це також червоно-коричневий бісер. Його тут небагато було, він пішов ось на, на горщики, на оці. І останній бісер двадцять чотири нуль двадцять, це такий блідно-лиловий бісер, він йде як райдужний. Ось. Ось такий бісер. Він, він пішов у мене ось тут на квіточки. Ну, так було задумано, розумієте, виробником. Я нічого вже не міняла. Робила так, як бо я цю також країни моїх мрій вишивала перший раз. І коли я вишиваю перший раз, я пробую вишивати, як хоче виробник. Розумієте, щоб подивитися, які, які у цього виробника підбір бісеру. Тому ось так вийшло. Я вважаю, що підбір бісеру непоганий, гарний. Ну, може, в цих би квіточках щось там би змінити. І оцей світлий бісер, так, може щось було б трошки, ну трошки, може б якийсь інший би бісер. Навіть не можу сказати. Ну, як, як вже є, так є. Нічого міняти не буду. Я ж кажу, дошию оцю одяг дівчинки. І також, може, колись, колись, як будуть кращі часи, я його оформлю. Трохи, може, ну, коли буду... Я, я всі свої роботи, трошки я їх, як сказати, стираю, ну, перу. Може, воно щось розгладиться. Бісер якось роз, як, розрівняється. Ось. Ну, побачимо. Все. Ну, ця робота майже закінчена. Чомусь хотілося її зробити, щоб побачити, чи хватить вже мені бісеру, як воно буде що нарешті лягати, як що буде. Ось так в мене вийшло. Так що я вважаю, що може на четвірку мене, мене, <laughs> на четвірку в мене вийшло. Ну, побачимо далі, що, які в мене далі будуть роботи. А це ось така. Так що, кому не подобається, вибачайте. Мені сподобалась просто схема. Я вирішила відшити. Що з того вийшло, то вже вийшло. Не будемо, як кажуть, кидати тапками. Так, так вже вийшло. Може, десь трошки було б мені, я ж кажу, аби на рамці, було б, може, рівненько. Ну, ось така, бачите.
Вишивальниця, рамки в мене такої здорової нема, бо я вже ж казала, що коли, знаєте, хто це пройшов евакуацію, то ви, мабуть, знаєте, що не знаєш, що хвататися і що, що, що ти в ту сумку будеш кидати, що можна в ту сумку взяти з собою, коли тобі бомби летять і хата дрижить, і треба бігти в підвал із тією ж сумкою. Так що ось от набери, що, що хочеш, то й бери. Так, вибачайте, що знову про погане, але воно не відступає і про нього, мабуть, ніколи не забудеш. Так, наступна робота у мене, зараз покажу. Наступна робота Тела Артіс, сестрички. Бісер також був підібраний згідно кольорів, як хоче виробник. Купляла мені його моя сестра. І ось так в мене виходить. Я вже, можна сказати, вишила платячко. Бачите, тут чи платячко, чи це юбочка така, і такі ось, як хвартушок. Щось таке зелененьке ще тут. Може, якась безрукавка, вони обнімаються. У старшої сестрички щось таке, також, мабуть, зеленовате. Ні, ні, може, і не зелене. Зараз не треба розбиратися. Бачите, тут ось таких кольорів різних багато. двадцять п'ять кольорів, шість тисяч вісімсот сімдесят одна бісеринка. Я чомусь сіла дуже швидко, в мене вийшло оце вишити. Ну, що можу сказати? Підбір бісеру мені в Теларті сподобається. Може б, звісно, трошки б яскравіше зробити. Не таку, скажете, тебе все, все не подобається. Ну, що зробиш? Ой, хотілося б щось би так краще, веселіше. Все ж таки дівчатка, і вони дуже схожі на моїх онучок. Такі блакитні кольори у старшої будуть. Ну, ще не дійшла трохи черга. Буду вишивати далі. І тоді вже, мабуть, вам розкажу. А можу показати ось які кольори. Бачите, кольори тут такі, як, як я вишивала. сімнадцятий ось серія, сімнадцять нуль дев'яносто, сто десять. Далі тринадцять сімсот вісімдесят ось цей бісер. Ну, пішов іменно на, на, на дівчинці одяг. І оці червоні дев'яносто три двісті десять, дев'яносто нуль дев'яносто і тридцять вісім шістсот дев'яносто вісім. Вже покажу, я ж кажу, хоч би щось вишию, вишию, мабуть, ще цієї дівчинки, тоді вже розкажу і покажу бісер на одяг. А потім вже буду вишивати ось кущики, ліс тут. Домик цей не вишивається, хатинка. Так що я почала цю роботу, нарешті, скажете, почала. Будемо дивитися, що буде далі. А так мені подобається. Скажу, мені вона дуже сподобалась.
І буду вишивати далі і побачите, що в мене виходить. Хотілося б мати ще вашу думку, що, що ви скажете на цю роботу. І взагалі про Тела Артис. Я ж кажу, мені Тела Артис подобається. Подобається їхній підбір бісеру. Я вишивала роботи Тела Артис, можна подивитись моїх відео, мені дуже вони подобались. Так що ось така робота в мене ще була. І, і ще покажу. Ще хочу сказати трошки за оцю роботу. Я її поки залишила в спокої. Я вже казала, що мені щось не дуже вона подобається. Дуже дякую за підказку Марії, Марії Смакова. Вона мені підказала, що можна зробити фото і потім приблизити, і вже потім, ну, фото вставити десь, щоб я могла б дивитися, і вишивати. Так що дуже вдячна за, за підказку. Щось в мене також <laughs> така ідея, як кажуть, мене щось там в голові була, але потім щось я про неї забула швидко. Так що, може вже, як ще я наберуся натхнення на цю роботу, то буду так і робити. Зроблю фото, почну вишивати. Може, мені щось вийде інше. Навіть, навіть не знаю, що мені робити з цією роботою. Я ж кажу, аби вона була по кольорам, було б іменно ось я як маю увазі на малюнку. Не шістнадцять сто двадцять п'ять, от ось оцей во бісер, розумієте? А ось такі якісь ось бордовий, то може мені було краще. Просто краще, як сказати, морально. Так що цю роботу поки я не, ну хай, хай полежа, розумієте? Іноді треба, щоб вона робота якась полежала, потім її вже з другим настроєм вишиваєш, і вона вже, чи здається вже може, що вона виходить краще. Так що цю поки я оставила і не вишиваю. Зате, ой, де воно? Ви знаєте, взялася, як ото, чому я взялася? Чому я взялася? Бо е, в мене був день народження, і знову ж моя підписниця Любочка, Любочка Глютяєва, вона мені написала і вона дзвонила мені, що я вам купила подарунки. Я вам е, три схеми і бісер, і ще четверту схему нитками. <laughs> Любочка, я кажу, хватить вже, Люба, хватить, ти мені так надарувала, мені стидно, я, я не можу так, розумієте? Ну, ну, ну. Просто коли ти не можеш десь далеко, не можеш так швидко віддячити людині, це воно не дуже, знаєте, якось на, на душі. І я їй кажу, так, Любочка, все, хватить з подарунками, ти сама там тримайся, бо тобі самі там не, не, не сладко. Так що І що я вирішила? Я вирішила, а колись, що ж я вам не розказала, оці набори, бачите, які тут нитки. Я колись побачила відео Люби, Любочка із каналу Бісер, Бісер, Боже, дівчата, ладно, я згадаю, напишу. Вона, як, вона зробила відео і написала, що, о, написала, розказала, що в Аврорі, там у нас такі в Україні є магазини Аврора, продаються такі маленькі різні набори, ну, типа нитками. Я думаю, треба спробувати, бо я вже давно ж давно не вишивала. Я ще колись вишивала нитками в дитинстві. Я колись, в мене навіть відео є, я ті роботи попрасувала і показувала вам, бо мені дуже хотіла мати моя, щоб я вишивала нитками, і не тільки хрестиками, а ще як ото гладь називається, але в мене нічого не вийшло. Хрестиком я ще вишивала, а гладдю не дуже. І ви знаєте, нитки, аби тут були кращі нитки, ви знаєте, ну в мене такі, ой, да навіть не буду приблизувати. Ви подивіться, які в мене хрестики. Ну вони не хрестики, це щось. Але я згадувала, згадувала, бачите, що в мене тут? Дуже цупка тканина оця, навіть не знаю, як вона називається, бо я ж кажу, я нитками не вишиваю, тому не можу нічого розповісти вам. Також дуже, дуже подобаються схеми, такі приємні. І хотілося згадати, просто згадати, як же вишивати нитками. Ну, така цупка тканина не дуже, то голка, знаєте, кудись лізе не туди, куди треба. Щось, може, я не так. І малюнок також іноді. Ну, треба дивитися. Я ж кажу, я як ото, знаєте, перепугана е, взялась вишивати, що, що я вишиваю, сама не знаю. І нитки, ну дуже вони тоненькі, це як катушечні нитки, розумієте, шити ото їм щось, щось зашити, пришити десь такою кольоровою ниткою. А для вишивки, я думаю, вони не годяться. І не розумію, ну хай би вони були трошки дорожчі, ці набори, але положіть, тут же ниток не дуже багато, положіть нормальні нитки. Ну, ось так. Дуже хотілося спробувати, і що з того вийшло? Нічого не вийшло, мабуть. Бо я ж кажу, треба інші нитки, тоді вони будуть нормально, може, лягати, і будуть і хрестики нормальні. Ну, щось я згадала, <laughs> щось я згадала, як вишивати. Хотілося дуже щось, щось, щось таке спробувати, що, що і як у мене вийде. Так що ось такі в мене, так, тюльпани не буду показувати, дівчата. Потім ось цей набор і продовження ось цього. Хотіла ще там одну роботу почати.
Але поки в мене нікуди бісер, розумієте, висипати. На тарілочку я не можу, так би, аби я була вдома, я б там десь висипала, може б десь на тарілочку. У мене ще там такі органайзери є, мені дівчата дарили, але я їх, на жаль, не брала. Я тільки брала ось такі і ще трошки менші. Ну, знаєте, все, я ж кажу, все з собою не забереш. Тому ось так вийшло. Буду, буду ще щось, щось, щось закінчу. Бісер звідтиля, може, заберу. І ще якусь роботу почну. Хочеться ще якусь роботу почати. Потім вам покажу. Бо я ж кажу, цю вже я закінчила роботу. Майже, майже закінчила. Ця повна зашивка ще буде зашиватися, ці також будуть зашиватися. Дуже б хотілося, звісно, щось таке і нитками вже почати вишивати. Бо чомусь так хочеться, дівчата, дивлюся, то такі гарні роботи. В моєму дитинстві, звісно, такі, такого не було, таких ось як наборів, знаєте, і ми, я чомусь завжди чомусь я боялася вишивати нитками, бо, думаю, зір у мене не дуже такий, ось ще бісером я ще щось бачу вишивати, а нитками чомусь, хоча тут клітинки дуже добрі такі, майже як бісерні, розумієте, можна було б вишити. Ну, що зробиш? Спробувала, <laughs> спробувала. Щось, може, колись буду вишивати. У мене навіть вдома, я забула, є два, два набори. Я колись колись заказувала, думала, що буду вишивати. Потім щось відложила, захопилася бісером і так все. Ну, може ж, колись мене продвине і на нитки. Так що щось, щось вже, знаєте, аби отака була, так, тканина, але може б не така хоч цупка. Ну, буду, знаєте, коли людина вишиває, вона вже знає, як, що, який бісер там, наприклад, як ложиться, так і нитками. Ви вже знаєте, які нитки, як вони лягають, які нитки краще, яка тканина краще. Може, якщо я почну вишивати нитками, я також це все знаю. Так що ось такі мої були, е, е, як сказати, ой, продовження моїх робіт. Дякую, що дивилися. Дякую всім за коментарі, що дивитесь мене. Всім дякую за підказки. Завжди, як я ж кажу, одна голова добре, а дві краще. Всім вам дуже вдячна за перегляд. І бажаю всім здоров'я обов'язково, миру нам всім, добра, терпіння. І хай у вас все буде добре.
А зараз хочу, щоб ви трошки посміхнулися. Це марафон був у місті, де я ще зараз знаходжуся. Недалеко по вулиці пробігали тисячі людей. Ми вже прийшли доволі таки, можна сказати, під кінець, але ще бага-, побачили багато чого цікавого. Цікаво, звісно, було для малих, моїх онучок. Вони з задоволенням там також бігали поряд, коли вже основна маса людей пробігла. Вони також бігали, бачите, підставляли свої ручки для підтримки тих, хто біжить. Було багато цікавих костюмів. Хто десь біг за якусь організацію, за підтримку якогось направлення. Що, ну, ко-, ну, в общем, кожен, кожен, у кожного був свій номер. Марафон на сорок два кілометри. Я думаю, ось бачите, с-, с-, серце побігло. Я думаю, це для людей більш таких, знаєте, витривалих і хто бігає, а так це бігли і, м, бігли, і катилися і на колясці на інвалідній, і побачите, там ось ра-, різні бігли фігури в костюмах. Е, цікаво, звісно, було для малих, ну і для зда-, для здорових також, думаю, цікаво було подивитися, що люди, м, бачите, ось я, не, я б, мабуть, не змогла пробігти стільки кілометрів, це дуже тяжко, я думаю, це треба бути тренованим, мабуть, ось ще побіг <laughs> динозаврик. Я поки, розумієте, я, е, поки камеру настрою, вже, вже пробігли, ото знімала вже майже в кінець. Ну, зараз буде ще тут показувати, м, е, як малі бігли, тут буде ще уточка, ще там. Так, у мами добре сидіти на плечах. Ех, бачите, бігуть, бігуть люди, я ж кажу, хто біжить, хто вже, хто вже просто йде, е, втомився, уморився, але лю-, і все одно йде, бо треба бігти цей марафон. Останавливався біля нас там чоловік, він пив воду. Е, кругом валяються, звісно, ось бутилки, але воно не видно, тут бутилки пусті, вони біжуть, кидають, п'ють на ходу воду. Бо і було жарко, доволі так було тепло, це було двадцять сьомого квітня. Ось, бачите, побігло ще хлопчики <laughs> перевдіті.
Супер!
Ну, цікаво, так, знаєте, для, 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 для дітей, я думаю, було дуже цікаво. Вони бігали, сміялись, веселилися. І ду-, дуже було приємно на них дивитися, що, що ми пі-, що ми пішли все-таки, поки зібралися. Ось, бачите, <laughs> уточка йде, і вони йдуть. Дві мої онучки і їхня подружка ще з ними йде, Тереза. Ось.
Жіночка веде їх за ручки. Ось так вони, бачите, також ходили <laughs> на марафоні. Я ж кажу, хто біжить, хто йде, у кого вже сил немає, йдуть. А що? Ну, за... ось, бачите, ще, пожалуйста, вам жабка така. Багато, багато було. Ну, ми прийшли, я вже ж кажу, ми прийшли вже, вже, вже основна маса пробігла, може там ще якісь були, ну, такі костюми, але вже, це не, звісно, все, це три-чотири години треба було знімати з самого початку. Ну, ви б не витримали, аби я три, три години тільки вам показувала марафон. Дуже молодці люди, ось витривалі, бачите, люди зв'язалися і йдуть. Ну, є цікаві, там, зрозуміло, такі моменти були. Бачите, але все одно вони приймають участь в марафоні. І діткам цікаво, вони дивляться.
Супер!
Вже з дитинства, бачите, учаться, вчаться, як, як і що треба робити. Ось будка телефонна, <laughs> біжать. Я думаю, вони, вони багато, багато сміялися, бігали, їм було цікаво. Ось так, трошки відволіклися ви. Е, від, ось, бачите, ще такий костюм був. Ну, багато, багато було всякого. Я ж кажу, я інший раз навіть не вспівала, поки камеру настрою, і все вже.